Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і коли мені на огляд запропонували три речі від компанії AENO. Робот-пилосос AENO R C три S, швабру AENO S M один і пилосос акумуляторний AENO S C три, я взагалі не зрозумів прикол. Ну тобто, я завжди вважав, що якщо у вас є робот-пилосос, особливо не бюджетний, а хоча б баксів за чотириста, ну то ви в шоколаді. Вам не тільки нічого більше не треба у плані додаткової техніки, вам навіть попцею взагалі рухати більше не треба. Однак представники AENO сказали, що це ну дуже, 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 дуже не так. І оскільки моя бути розумний хлопчик, <laughs> вони поставили мені наступне завдання – зрозуміти самому і пояснити вам, чому саме і робот-пилосос, і парова швабра, і пилосос звичайний, але акумуляторний, мають своє місце і користь від них є завжди. Власне, причини стають очевидні майже одразу. Яким би гарним робот-пилосмок не був, но він не робот людину-павук і не зможе, скажімо, вимити вам вікна, вимити вам дзеркало або ванну. Більше того, він не знищує дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків мікробів та грибків, не може випарювати одяг і не вміє працювати з ароматичними маслами. Бо все це вміє робити AENO S M один, парова швабра, яка ідеально підійде для прибирання генерального, а також прибирання ванної кімнати або кухні. Вона розраховується на роботу по кераміці та склу, тому її не варто випарювати усе, що має температуру плавлення нижче умовно ста градусів. Бо вона розігріває пару до ста десяти градусів за сімнадцять секунд і працює до тридцяти п'яти хвилин з повним баком води. І так, потік пару можна регулювати. Ви можете використовувати ес ем один хоч для прибирання, хоч для випарювання одягу, для чого є спеціальні насадки, до речі. Випарювати можна навіть текстильні меблі, включаючи ліжка, дивани, штори і подушки. І все це за ціною близько чотирьох тисяч семисот гривень на момент написання сценарію. Ну добре, але ж робот-пилосос, мабуть, замінить звичайний пилосос. Ну як вам сказати? Якщо коротко, то ні. Звичайний акумуляторний пилосос на кшталт AENO S C три банально не прив'язаний до підлоги і дозволяє пропилососити у тому числі, ну скажімо, павутиння на стелі. А про пилососіння нехай сходів я взагалі мовчу.
А їх теж треба пилососити, ну хоча б іноді. Як і місця, куди широкий млинець не заїде. Відмічаю, млинець широкий, але не дуже високий, тому спокійно заїжджає під ліжко або диван. Втім, він дійсно широкий, тому пролізе не усюди. А якщо у вас квартира невеличка, якщо треба пилососити у певних небагатьох місцях, але регулярно, то використання ес сі три може бути швидшим. Тим більше, що і сила всмоктування двадцять вісім тисяч паскалів достатня для пилососіння навіть килимів. У наявності також є потужна турбощітка з ел і ді підсвічуванням, а автономність іде до сорока п'яти хвилин на повному заряді. Бо так, нагадую, пилосос акумуляторний, на відміну, до речі, від е, парової швабри. Вона по проводу працює. Маса ж пилососа один і чотири кілограми, є настінне кріплення і мити пилосос досить таки легко. Також завдяки портативності, а також легкості у зміні довжини насадок, пилососом легко користуватись для очищення салону авто, меблів та особливо між меблями, ну там, де робот-пилосос не проїде. Та й ціна приємна – шість тисяч двісті гривень. Звичайно, це більше, ніж коштує традиційний пилосос, але це все ж таки зручніше, бо у AENO SC3 є і відсутність проводів, і якість збірки, і універсальність. Так а що ж залишається для робота-пилососа? А ось що. AENO RC3S, на відміну від ручних швабр та пилососів, збереже вам сили. Бо так, прикол робота-пилососа у тому, що він, власне, робот. Він сам їздить, сам пилососить, сам прибирає, розважає при цьому і дітей, і домашніх тварин, і робить це по графіку, без вашого втручання взагалі, якщо буде треба. Тут є і лідар для сканування кімнати, є і режими хоч сухого, хоч вологого прибирання, є і зонування квартири на різні кімнати, і турборежим щітки, і налаштування інтенсивності подачі води. А оскільки все це налаштовується через фірмову програму AENO, не дивуйтесь тому, що там же можна виставити режим прибирання власне за графіком, у тому числі, коли вас немає вдома. Останнє особливо важливо, бо, вірте чи ні, але мало які механізовані пристрої для прибирання працюють тихо. Швабра так відносно тиха, але пилососи досить гучні завжди. І у випадку, якщо ви хочете спокою і тиші, то можете виставити прибирання тоді, коли ви будете в магазині, або просто гуляти, або на роботі, або ще десь. Ну і, звичайно ж, не під час комендантської години. І не вночі. І взагалі.
Донатьте на зе ес у. Героям слава! Ну і якщо схочете, вподобайка, підписка, дзвіночок, також до ваших послуг. Що ще можна сказати по робопилосмоку? Він вміє переїжджати через кабелі, хоч і невеликі, що для мене важливо. Він також вміє прибирати шерсть домашніх тварин, що мені не важливо, бо їх у мене немає. Він вміє сам повертатись до зарядної станції, або сам, або по команді, якщо треба. І єдине, мабуть, що мене турбує, це відсутність можливості використання знезаражувальних рідин під час вологого прибирання. Ну і головне, R C три S не розуміє, чи залишив після себе бруд. А скажімо, у ванній кімнаті у мене бруду вдосталь завжди. І те, з чим пилосос не справиться, доведеться прибирати самому, що все рівно буде значно, значно легше, аніж прибирати з нуля, зрозуміло. Це також означає, що робот-пилосос варто використовувати для регулярного прибирання, а парову швабру і акумуляторний пилосос для генерального. І ні, це різні види прибирань. І одне інше не замінює. Безумовно, регулярне проведення регулярних прибирань спростить проведення генеральних. Однак генеральне потрібно тоді, коли пилюка і грязюка у місцях, куди ви зазвичай не лізете, вже починає з вами балакати. Тому мої підсумки і мудрість моя вам наступна. Жодна з цих речей не прибере у хаті так, як треба, доки вона єдина, котру ви використовуєте для цього. Бо якщо схочете тримати хату у чистоті як треба, від робочих місць до ванних кімнат і навіть кладовок, то комбінація із AENO S C три, AENO S M два і, звичайно ж, AENO R C три S будуть вам якраз. І на цьому у мене все, а у коментарях напишіть, чи цікавились ви колись робопилососами, чи дивились ви на якусь собі модель і по якій саме причині. Чи ви хочете, щоб пилосос сам все прибирав, чи ви хочете, щоб він прибирав тоді, коли вас немає вдома? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!